Зйомки фільму "Довженко". Це повнометражна стрічка про перші кроки великого українського режисера у кінематографі, про його успіхи, його переживання, про його любов і переслідування чекістів. Який же він справжній Олександр Довженко? І яким буде про нього кіно, розкаже наш Олександр Загородний.
На кіностудії імені Олександра Довженка знімають фінальні кадри фільму про Олександра Довженка. Декоратори годин 5 відтворюють на майданчику атмосферу 20-х років минулого століття. І все заради того, аби зняти кілька кадрів. З цієї сцени у фільм увійде усього секунд 10-12.
Мотор, камера. Почали.
Зняти в самій залі нам не вдається. Ось вона, різниця між сучасними кіно та телекамерами. Наша телевізійна у такій темряві уже майже нічого не бачить. Кінокамера відпрацьовує навіть півтіні. А знімають сцену, де цензори, серед яких чекісти, віддивляються першу стрічку, відзняту Олександром Довженком. За його часів техніка взагалі була примітивна, та він все одно спромігся зняти свої світові шедеври. Один з авторів сценарію Сергій Тримбач намагався показати у фільмі, як художник Олександр Довженко швидко опановує новий для нього вид мистецтва.
Стартовий постріл це був постріл в... Довженко приходить в 26-му році, нічого не знаючи практично і не вміючи. А вже в 29-му, тобто приходить на перший курс, умовно кажучи, а вже в 29-му він зробить «Землю». Тобто на третьому курсі він стає вже світовим класиком. Дивовижний рух взагалі, це є геніальність така. Ну, але тоді ж геніїв, це така епоха, справді, ренесанс. Людей несло якоюсь цією... А несло чим? І що? І в ім'я чого? В ім'я відродження України. Вони поспішали, тому що вони розуміли, що часу в них небагато.
На роль Довженка пробували десятки акторів і обрали Григорія Бакланова. Саме у ньому режисер розгледів риси великого режисера. Аби зіграти генія українського кіно, актор відростив шевелюру і прочитав чимало творів і спогадів про Довженка.
В Одесі ми почали знімати, і знаходились люди просто в масовці, які казали, а у мене мама працювала тут на кіностудії, так вона пам'ятала Довженка. І якісь такі от дрібнички, вони складають насправді дуже сильно його образ живий. Як він реагував на щось, який він був, ну, для друзів, по роботі. Я точно знаю, що за ним <laughs> слідкували все життя. Тобто от 30 років твого життя ти живеш і знаєш, що за тобою постійно слідкують. Кожен твій крок, рух.
А актор Роман Ясіновський у формі, з пістолетом, з противними чекістськими вусиками, озброєний і дуже небезпечний. Після зйомки ти їх знімеш?
Так?
Це не справжнє, а можна я почепити?
Це не справжнє.
Можна?
Можна.
Йолки. Ти нікого не вбив в фільмі?
Не скажу.
Роману знову випала роль негідника. Нічого, комусь і це треба грати, каже актор. Сам собою він задоволений, адже вважає, що вдалося зіграти правдиво. Мешканці Одеси, де знімали більшу частину фільму, реагували на його образ емоційно.
У мене був такий випадок, треба було під'їхати на майданчик. І я просто, я кажу, я під'їду тут близько, я взяв самокат і просто на електросамокаті під'їхав. Ну, різні були відгуки, хтось бабусі ласкаво посміхалися, <laughs> махали ручкою.
В нашому городі, да?
Да.
А дехто дивився на мене так скоса.
Половину бюджету на фільм дала держава, іншу половину довелося шукати продюсерам. Фільм не дешевий, але дуже потрібний саме зараз, вважає Андрій Ногін.
Запит на переосмислення історії. Ми зараз бачимо дуже такий стійкий запит на переосмислення періоду радянської окупації часів, зокрема видатних українців. Ну, будемо відверті, радянська влада, ну, вкрала, присвоювала багато наших досягнень і, зокрема, наших видатних діячів.
І от режисер каже фразу, на яку так довго всі чекали.
Стоп. Кадр-знято. Богдан Бенюк. І виконавець головної ролі Григорій Бакланов.
Це було прекрасно з вами працювати. Дякую. Це було прекрасно з вами працювати. Три. Це просто геніально.
Гендиректор Одеської кіностудії Андрій Осіпов ледь стримує емоції. Вони це зробили.
Ми багато працювали над сценарієм, і нелегкий був кастинг, нелегкі були зйомки, бо ми знімали під дронами, ракетами. Але, на щастя, сьогодні відзняти останній кадр, і це величезне щастя.
Попереду ще монтаж, кольористика, комп'ютерна графіка, але головне, що є відзнятий матеріал, вважає Осіпов. Він переконаний, наступного року фільм «Довженко» вийде у великий прокат. А поки що провідні українські актори мають вільну хвилинку знятися і для телевізійної служби новин. Це сам Довженко разом зі своїм директором Нетьосою віддивляються черговий фільм у 1926 році. Яка ж картинка хороша, панове! А чи буде українське кіно через 100 літ? Олександр Петрович, буде?
Оце буде. І ще будуть фільми.
А театр? Театр буде через 100 літ?
Буде через 100 літ 1+1.
Олександр Загородний, Андрій Марченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини. Олександр Загородний.